Бренд Аргон розширюється, і тепер вони випускають не тільки е, власний дріт, власні електроди, а й ще запустили лінійку спецодягу, точніше зварювального одягу. Ось давайте подивимось, у мене є два різних види фартухів і краги. Також вони запустили, там у них є костюми зварювальників, інші рукавички е, робочі, монтажників. Також є одяг, нарукавнички і тому подібне. Давайте подивимось, як воно у нас тут виглядає. Е, Фартухи шкіряні. Отакі от мають сумочки, запаковані. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Все у нас на защолочках, тобто не треба ніяких в'язати вузлів. Ось такий біленький фартушок. Я його під себе не настраював, просто так накинув вам, щоб показати. Є кишенька спереді. Жовтий у нас також з замочками. Також має спереді кишеньку. Особисто мені жовтий більше подобається, він м'якіший. Саме цікаве, що оці всі речі і не тільки ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Бо проводиться розіграш на моєму каналі за підтримки інтернет-магазину Аргон, на YouTube каналі на моєму "Криві двері". Будь ласка, заходьте, останнє відео, там буде все сказано.